Чому Навальному дали Оскара? Зізнаюся чесно, от знімати відео про Навального взагалі не було ніякого бажання. Не люблю Навального. Але я знімав дуже багато відео в себе на каналі про пропаганду Голлівуду, про її методи, про її види, про її історію. І ви можете їх подивитися у мене на каналі, це досить такі цікаві відео. Мене дивує, що в нас в країні ніхто не занурюється в ці грані під час таких цікавих новин. Голлівуд – це глобальний архітектор світосприйняття в усьому світі, на всій планеті, в кожній країні домінує Голлівуд. Є, по-моєму, лише тільки дві країни, де не домінує голлівудський контент. Це Індія та Китай. Майже дотягує до цього Франція, але не дотягує. Наївні критики цієї події, під час якої дали Оскар фільму про Навального. Фільм я, до речі, не бачив, але розумію, про що він, про те, як працює його фонд боротьби з корупцією в Росії. І наївні критики цієї події фукають, бо не наше кіно отримало премію, Зеленському не дали право виступити на номінації Оскара і взагалі shame-shame, кіноакадемія і так далі. Спокійно, любі мої друзі, Голлівуд знає, що робить. Зупиніться, будь ласка, на хвилинку у своєму гніві. Я вас розумію, чому вам так бомбить, що ви думаєте, що Голлівуд хоче легалізувати хороших русських і так далі і тому подібне. Але ви зупиніться, вдихніть на повні груди і відчуйте цей запах солодкої гнилі. Це п'янкий аромат смерті Росії. Зараз я вам зачитаю вірш Шарля Бодлера, щоб ви відчули цю естетику смерті. Чи пам'ятаєте той жах, моя кохана, як літнього, жаркого дня в яру між скелями, де трав'яна поляна, ми взріли здохлого коня? Як та повійниця, падлятина лежала, задерши ноги догори, і черево гидке цинічно відкривала, немов казала: на, бери. А сонце пражило, неначе купу трути, спалити прагнуло дотла, і все частинами природі повернути, що в цілості вона дала.
Дивились небеса на вишкірені зуби, немов на біглий цвіт в траві, гатило в ніздрі нас таке смердіння грубе, що ми зостались ледь живі. З гнилого живота, покритого мухвою, виходили черви полки і розтікались лавиною живою по шматах плоті хробаки. Все те здіймалося, спадало і кишіло, само в собі текло й повзло, так наче подихом напнуте гнійне тіло помножувалося й жило. А світ мелодії творив, десь линув знову, падучої води мотив, чи хтось там от зерна одвіював полову, ритмічно віялку крутив. Зникали обриси, як марвіння кволі, як начерки на полотні, маски, що їх митець завершує поволі, та тільки в спомені чи в сні за скель дивилась на нас тривожно псиця, чекала хижа і метка, щоб знову підійти до падла й поживиться, обдерти м'яса з кістяка. О, станете ж і ви колись, моя кохана, мій ангеле і світе мій, як ця падлятина, як ця заразна рана, як цей стліваючий погній. Після останнього причастя, моя мила, під володіннями трави, коли поглине вас безжалісна могила, такою будете і ви. Красо, скажіть тоді черві, що підло рине з цілунками на вашу грудь, що ваші форми я зберіг, моя богине, зберіг мого кохання суть. Дмитро Павличко так прекрасно переклав Бодлера, що в мене аж мурашки по шкірі. Але мертва Росія – це не жук, висушений на сонці, на якого наступив і він розсипався. Це велика коняка з надутим животом, з якої натовпом вилазять черви, з якої сочиться гній. Вона смердить, вона кровоточить, вона для нас може бути дуже й дуже неприємною. Сотні і тисячі гнійників будуть бризкати гноєм, десятки псів будуть гризти Росію. Вона буде гинути в муках. Поразка і смерть Росії – це жахливе видовище, яке ми спостерігатимемо дуже і дуже довго.
У змученій, загризеній і гнилій Росії, яка буде розпадатися, потрібен голос. Голос того, хто прийме на себе вину і поразку. І голос цей буде посилати Україну на три букви. Останніми словами Росії будуть «Україна, йди нахуй». Голлівуд розпочав велику глобальну кампанію, яка називається «Росія, подивись на себе. Росія, ти в гівні. Росія, займися краще собою. Росія, тобі не потрібна Україна». Всі російські опозиціонери без глобального фінансування зараз. Вони їздять по всьому світу, я бачив ці принизливі їхні форуми. Вони просять і благають про фінансування із Заходу, а їм його не дають, бо не довіряють різним російським організаціям. Голлівуд зараз, буквально сьогодні вночі, він показав усьому світу, на кого він робить ставку. Він сказав, що починається нове шоу. І шоуранер цього шоу в Росії – це Навальний. Так, він імперець, так, він звичайний російський ліберал, ліберальність якого закінчується на українському питанню. Він мріє про велику Росію. І саме він повинен сказати: «Хохлы, идите на все четыре стороны, мы вас не держим. Пожили вместе и хватит». Саме він повинен буде сказати цю фразу. Для нас це огидно, для нас це жахливо. Ми хочемо повністю скасувати Росію. Але очевидно, що для цього треба сили зсередини. І план західного світу сьогодні вночі, отримав свої перші мазки. Захід вже робив подібний фінт з Бродським. Але Бродський це був просто поет, не політик, і росіяни його тоді не сприймали, не знали і, в принципі, не розуміли. Але якщо ви хочете почути зараз, як звучить поразка Росії, якщо ви хочете почути, як звучить те саме «Україна, йди нахуй», то вам треба почути вірш Бродського 1992 року. Саме цю ж методичку зараз розігрує і Голлівуд. Такий же гордий імперець так само визнає свою поразку. Через купу гною і жовчі він пропускає ці самі слова. Тоді його всі за це критикували, наші українські критики, тоді цього вони не розуміли. А ви послухайте зараз. Дякую.
Дорогой Карл XII, Сражение под Полтавой, слава Богу, проиграно. Как говорил Картавый, время покажет Кузькину мать, руины, кость посмертной радости с привкусом Украины. То не зелено-квитный, траченный изотопом, жовто-блакитный реет над конотопом, скроенный из холста, знать припасла Канада, даром, что без креста, но хохлам не надо, кой ты рушник карбованец, семечки в потной жмени. Не нам, кацапам, их обвинять в измене. Сами под образами 70 лет в Рязани, залитыми глазами жили, как при Тарзане. Скажем им звонкой матерью, паузы метя строго, скатертью вам хохлы и рушником дорога. Ступайте от нас в жупане, не говоря в мундире, по адресу на три буквы, на все четыре стороны. Пусть теперь в мазанке хором ганцы с ляхами ставят вас на четыре кости поганцы, как в петлю лезть, так сообща, сук выбирая в чаще, а курицу из борща грызть в одиночку слаще. Прощевайте, хохлы, пожили вместе, хватит, плюнуть, что ли, в Днепро, может, он вспять покатит, брезгуя гордо нами, как скорый битком набитый, кожаными углами и вековой обидой. Не поминайте лихом вашего неба, хлеба, нам подавись мы жмыхом и потолком не треба, нечего портить кровь, рвать на груди одежду, кончилась знать любовь, коли была промежду, что ковыряться зря. В рваных корнях глаголом вас родила земля, грунт чернозем с подзолом, полно качать права, шить нам одно другое. Эта земля не дает вам, кого нам покоя. Ой, да левада степь, краля, баштан, вареник. Больше поди теряли, больше людей, чем денег. Как-нибудь перебьемся, а что до слезы из глаза, нет на нее указа, ждать до другого раза. С Богом орлы, с Богом орлы, казаки, гетманы, вертухаи. Только когда придет и вам помирать, бугаи, будете вы хрипеть, царапая край матраса, строчки из Александра, а не брехню Тараса.